Фармадол таблетки від головного болю.
Ми купили супутник. Мені нравиться, як воно горить. Я вообще не хочу уезжать. Знайомі ситуації кожному, які моментально стали мемами. Хоч ми живемо у надважкий час, але жартувати не припиняємо. І насправді так було завжди. Про меми в українській історії розкажу на сьогоднішньому уроці. Непрості часи в нашій історії траплялись часто. Тривожно було і у 1917-му. Тоді розпочалась Українська революція, а вже наступного року вдалося проголосити незалежну державу – Українську Народну Республіку. Однак самостійність тривала недовго. Наші землі пригледіли більшовики, а ще білогвардійці, які мріяли відновити Російську імперію. Українці вступили у боротьбу. Важливо було перемогти не лише на полі бою, але й інформаційно. На екрані київська листівка, створена у листопаді 1917 року. На задньому плані ми бачимо двох істот, які символізують москалів, що говорять слова про братерство та рівність. Але в руках ми бачимо вила, ножі та кайдани. Ця листівка символізує, що незалежно від того, що кажуть московити, вони завжди думають про те, як ув'язнити своїх братів. І про це все знав українець, який на цій листівці намагається стримати цих двох істот. Оточена ворогами, які її буквально розривають, але при цьому незламна. Це іронічна карта України 19-20 років минулого століття. Вже завершилась Перша світова. У багатьох країнах настав мир, але у нашій державі він мав ось такий вигляд. Зверніть увагу, на цій карикатурі Кубань належить Україні. І те, що це етнічні українські землі, тоді всі розуміли. І навіть Скоропадський у 1918 році домовлявся про юридичне приєднання цього регіону до української держави. Коли розгорілась Друга світова, українці вже не мали своєї незалежної держави. Однак мали армію – повстанську. На екрані ми бачимо одну з найвідоміших карикатур Української повстанської армії. Вона відображає мету боротьби українського війська. Вони воювали не за Сталіна, не за Гітлера, а за вільну та незалежну Україну. До речі, це зображення повністю розвінчує радянську пропаганду про те, що нібито УПА співпрацювали з німцями. Також повстанці не втомлювались нагадувати українцям, що СРСР – це зло, з яким треба боротись. І особливо талановито це робив головний художник УПА Ніл Хасевич.
На екрані ми бачимо декілька його зображень. Те, що ліворуч, демонструє суть сталінського режиму, який тримався на терорі, зраді та обмані. Ну а зображення праворуч добре показує на те, як діяли більшовики за допомогою залякувань, розстрілів та депортацій до Сибіру. До речі, ці листівки УПА намагались підкидати червоноармійцям для того, аби радянські солдати розуміли, що служать режиму катів.